Вітаємо! Це новий проєкт NSdgroup. Сучасна квартира в ЖК Ok'Land, над якою ретельно працювала уся команда від задуму до фінального повороту ключа. Ми покажемо вам красу, яку ми створюємо. Тож увага! Поїхали! Квартира площею сімдесят сім метрів квадратних. Ми почали з планування, створили дизайн-проєкт та узгодили його із замовником. Далі проводка, вирівнювання стін та підлоги і втілення мрій в реальність. Кухню ми поєднали із атмосферною і затишною гостинною. Додали багато освітлення, бо клієнт бажав осучаснити оселю. Гадаємо, нам це вдалося. Місце відпочинку із сім'єю та друзями. Це планування точно створює потрібну атмосферу. Особливої вишуканості додається скляна вітрина із підсвіткою. Тепер детальніше оглянемо кухню. Тут усе виглядає вишукано та зручно. Кухонний гарнітур із матовими фасадами, вбудована техніка для економії місця і позбавлення простору від візуального шуму. Підсвітка для зручності роботи на поверхнях, а також місця зберігання посуду та іншого кухонного приладдя. З гостинної потрапляємо на лоджію, де ми встановили шафу, барну стійку і стільці. Спальня. Текстиль у спокійних тонах, геометричні три де панелі, що додають вишуканості та цікавої родзинки, і тепле освітлення, ось що створює затишок у цій кімнаті. Місце під телевізор та велика шафа. Компактні та зручні у догляді підвісні тумби. Усе продумано до дрібниць. Ванна кімната із суцільним душовим простором. Рівна, трендова, без бортиків. Ми подбали про нахил до стоку та гідроізоляцію. Тож клієнт може не перейматись, вода виливатись не буде. Матова структурна плитка, аби уникнути ковзання, чорна фурнітура, інтегровані комунікації та підсвітка по периметру дзеркала. Ми продумали все.
Ми подбали і про естетику спа-вечорів, тож пральну машину, сушарку і бойлер ми приховали в окремий простір. Стильна дитяча кімната без яскравих кольорів, поєднання чорного та білого, панорамні вікна із блекаут-шторами, зручне робоче місце та цікава мапа світу, що додає атмосфери. Тут ми також виконали акцентну три де стіну під телевізор, шафа, підвісна тумба і кондиціонер. Ми додали лед підсвітку, компактні світильники для спокійних вечорів і читання. Біля ліжка достатня кількість розеток та майстер-вимикач світла для повної зручності. Сучасний мінімалістичний стиль, двері вбудованого типу та лінійне освітлення. NSdgroup знає, як зробити ремонт під ключ бездоганним. Хочете побачити свій дім таким? Переходьте на сайт і залишайте заявку. Ми втілимо ремонт вашої мрії так, щоб ви закохалися у свій простір наново.